Ось Росія заявляє про атаку безекіпажних катерів на військово-морську базу в Новоросійську. В мережі поширюється відео, начебто з пошкодженням великого десантного корабля «Оленегорський горняк», який в ЗМІ ще називають найкращим десантним кораблем Північного флоту у 2007 році. Він отримав начебто серйозну пробоїну і наразі не може виконувати свої бойові завдання. Однак Росія намагається все це приховати і говорять про те, що атаки відбиті. Які задачі взагалі виконував цей корабель? Що демонструє цей, власне, інцидент, який стався фактично вже біля території Російської Федерації?
Нічого біля території. Це територія Російської Федерації, Новоросійськ, там, це територія Російської Федерації, і ми не обіцяли нашим партнерам, я маю на увазі наше військове керівництво і політичне керівництво, що ми не будемо атакувати військові об'єкти на території Російської Федерації власним озброєнням. Ми обіцяли, що не будемо атакувати їх тими ракетами, які вони нам передають, чи інші там засоби враження. А з власного виробництва, вибачте, ми будемо робити те, що вважаємо. Це не тому, що нам хочеться щось зробити, якісь дії, які, ну, потрапляють під статтю, кримінальну статтю, як порушення правил та традицій війни, взагалі як військове злочини. Це війна, і ми маємо атакувати ті об'єкти військові, з яких атакують нас. Тут так все, знаєте, просто і зрозуміло, що ну, навіть не хочеться це якось ще раз коментувати. Що це за корабль? Ну, це один із кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, який виконував десантний корабль. Це зрозуміло, він в тому числі для того, щоб швидше за все перевозити десант, ну, судячи навіть з назви. Чи було, ну, це так, всі розуміють, що це за кораблі, розуміють, які функції він виконував, що мав виконувати. Зараз він не потоплений, він пошкоджений, його зараз будуть ремонтувати, але певний час він буде стояти там, ну, в порту і, ну, невідомо, наскільки там серйозне пошкодження, хоча може статися, що пошкодження буде не сумісним з його <laughs> можливістю плавати взагалі, і він потрошечку може навіть потонути, як може там такі пробоїни, що не можна вже його врятувати. Чи це були наші дрони, чи не наші дрони? Ну, начебто є відео, на якому щось дуже схоже на наш дрон, прямо відео з дрона, що він атакує цей корабль і, ну, точно в нього влучає. Ну, хай росіяни продовжують стверджувати, що вони все захистили, що їхній флот невразливий, їхня там зброя, яким нема аналогів.
Ну, ви знаєте, це вже навіть не дратує, це становиться просто вже трошечки смішно. Бо коли якась країна розповідає про власну армію, що вона непереможна, що вона там найкраща зброя, це нагадує якихось папуасів, пробачте. Тому що зазвичай так мають казати інші країни, що да, от є там, ну, наприклад, як про Сполучені Штати, що потужна армія, що певні можливості. А росіяни саме себе вихваляють, а ми ж знаємо, що коли людина постійно сам себе вихваляє, то щось там швидше за все не відповідає дійсності, що це побрехеньки.
Ось речниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк припускає, що це може бути навіть провокація Росії. Хоча водночас українські ЗМІ з посиланням на джерела повідомляють, що це може бути і спецоперація СБУ. Ось якщо це провокація Росії, які цілі взагалі вона переслідувала?
Ви знаєте, от інколи це може з великою повагою до Наталії Гуменюк, до інших речників, ну це може таке політичне було рішення казати, що інформацію видавати так, що це можливо провокація безпосередньо з боку Російської Федерації. Мені не зрозуміло, навіщо росіянам робити провокацію і пошкоджувати власний корабль Новоросійську. Ну, провокація, щоб що? От щоб що? Ну, мені здається, що це ніяка не провокація, що це дійсно спецоперація нашої Служби безпеки, і це ще одне нагадування, ну, ще раз ми показали, що наші, принаймні ті дрони, які можуть плавати на далеку відстань, вони можуть пошкоджити як мости, так і кораблі в портах, російських портах, як в тимчасово окупованому Криму, так і там на Кавказькому, ну, на Новоросійську, Геленджику, де там вони там можуть знаходитися. Ми про це, мені здається, і в вашому ефірі про це казали, що ці кораблі, які знаходяться в Чорному морі, російські кораблі, на бойовому чергуванні з ракетоносії, з калібрами, ті кораблі, які знаходяться в портах різних, в Криму чи на території Російської Федерації, вони все одно вразливі для наших засобів враження, пробачте за тавтологію. Це ще раз демонструє, що ми можемо достати їхню техніку, їхній флот, де б він не знаходився, щоб вони розуміли, ну, це для того, щоб, по-перше, ми, ну, всіх у нас викликало велике задоволення, і щоб росіяни розуміли, що війна, коли будь-яка країна починає війну, вона має розуміти, що війна рано чи пізно прийде і на їхню територію. От вона потрошечку приходить на територію Російської Федерації, і ми будемо, я впевнений, продовжувати нищити військові об'єкти, кораблі, літаки, все, що тоді, куди ми зможемо дотягнутися. Тому Мені, ну от ще раз, дуже дивно, чому це саме може бути провокація Російської Федерації. Ну, коли, давайте так, що таке провокація? Коли ти щось зробиш для того, щоб був якийсь ефект, для того, щоб можна було на це якось посилатися, а, ну, тобто, і має бути, ну, багато причин, що робиться провокація, але от ця провокація, в якої в неї може бути, от як вигадати, от як постаратися, дуже напружуватись, який може бути сенс для Російської Федерації підірвати свій корабль в своєму порту? Ну, мені здається, що це, знаєте, якщо казати, що це провокація, то це, ну, може, це просто так вирішили похейтити росіяни. Тому так Наталя Гуменюк сказала, бо іншого, ну, в мене, особисто в мене пояснень нема, чому це мала бути провокація.